Воля Божа. Новий заповіт. Матвія шість десять. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Матвія сім двадцять один. Хто чинить волю мого Отця. Матвія одинадцять двадцять шість. Так бо тобі було до вподоби. Матвія двадцять шість тридцять дев'ять. Та не як я хочу, а як ти. Марка три тридцять п'ять. Бо хто виконує Божу волю, Марка чотирнадцять тридцять шість. Та не чого я хочу, а чого ти. Луки один тридцять вісім. Хай станеться мені за словом твоїм. Луки одинадцять два. Нехай буде воля твоя. Луки двадцять два сорок два. Нехай не моя, а твоя воля буде. Івана чотири тридцять чотири. Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене. Івана шість тридцять вісім. Бо я зійшов із неба, щоб виконувати волю того. Івана сім вісімнадцять. Коли хто хоче чинити волю Його. Івана сімнадцять чотири. Я вчинив діло. Дії п'ять двадцять дев'ять. Слухатись треба більше Бога, ніж людей. Дії тринадцять тридцять шість. Бо Давид, виконавши Божу волю, Дії двадцять перша чотирнадцять. Нехай буде воля Господня. Римлян вісім двадцять сім. За Божою волею. Римлян дванадцять два. Щоб пізнати, що є воля Божа, перше Коринтян перша. З Божої волі, перше Коринтян сімнадцять. Як кожному призначив Бог. два Коринтян вісім п'ять. Вони віддали самих себе Господові. Галатів один чотири. За волею Бога й Отця. Ефесян один одинадцять. За постановою волі своєї. Ефесян п'ять сімнадцять. Розумійте, що є воля Господня. Филип'ян два тринадцять. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин. Колосян один дев'ять. Щоб ви сповнилися пізнанням Його волі. Колосян чотири дванадцять. Досконалі й певні в усякій Божій волі. один Солунян чотири три. Бо воля Божа – освячення ваше. один Солунян п'ять вісімнадцять. Бо така Божа воля щодо вас. два Солунян один одинадцять. І щоб Бог сповнив усяке благовоління доброти. перше Тимофію два чотири. Який хоче, щоб усі люди спаслися. Євреїв десять сім. Ось іду чинити волю Твою, Боже. Євреїв тринадцять двадцять один.
Нехай Він удосконалить вас у всякім добрім ділі. Якова чотири п'ятнадцять. Коли Господь захоче. перше Петра два п'ятнадцять. Бо така воля Божа. перше Петра чотири два. Жити для Божої волі. перше Івана два сімнадцять. А хто Божу волю виконує, той пробуває повік. перше Івана п'ять чотирнадцять. Коли просимо за Його волею. Об'явлення чотири одинадцять. Бо з волі Твоєї все було й створене. Об'явлення сімнадцять сімнадцять. Бо Бог поклав їм у серце виконати Його волю.